Новий Brunner BKH серії 5.0 – це досконалість, народжена пристрастю. Камін з багатьма механічними та термічними компонентами. Понад 75 років досвіду дають змогу підбирати функціональні деталі так, щоб конструкція була якісною та служила довго. Більш ніж 750 тисяч камінів BRUNNER уже встановлено в домогосподарствах Європи. Корпус виготовлений з високоякісної сталі. Довжина зварювальних швів зменшена завдяки використанню суцільно гнутих листів металу. Передова технологія зварювання зберігає антикорозійні та механічні властивості сталі. Повітря подається з вулиці за допомогою патрубка. Дверна ручка майже непомітна, а тефлонове покриття запобігає її нагріванню. Система дотягування дверей максимально надійна. Brunner BKH серії 5.0 оснащений склокерамічним покриттям Schott Robax. Центральний елемент керування всіма компонентами повітря для згоряння непомітний. Монтажна рама 60 мм без виступаючих частин. Профіль дверної рами стійкий до багаторазового вигину і скручування. Має вбудовані канали для ущільнювального шнура та кріплення для склокераміки. Дверний ущільнювальний шнур BRUNNER – гнучкий ущільнювальний канат із інтегрованим пружинним каркасом. Термічна стійкість до 750 градусів Цельсія. Справжній шамот в камері згорання. Температура застосування 1200 градусів Цельсія. Запатентована конструкція подачі повітря створює неперевершене високе полум'я і підвищує ефективність згоряння палива. Канал верхньої подачі повітря забезпечує захист скла від осідання сажі. Наявний подвійний вермикулітовий дефлектор. Система рекуперації виготовлена з чавунних кілець та дефлекторних пластин. Чавунний купол обертається на 360 градусів, що спрощує підведення до димоходу. Тож навіщо вам просто камін, якщо можна обрати BRUNNER?